Що потрібно для вояків, котрі нині на передовій, добре знають їхні рідні. Дружини військових чи не найкраще обізнані з потребами своїх чоловіків. Багато хто сьогодні самостійно відправляє допомогу на передову. Деталі у наступному сюжеті.
Леся Карпушина, як і її подруги, нині чекає чоловіка з війни. Коли він отримав повістку, сказав, не ховатиметься і пішов захищати Україну. І доки чоловік на передовій, її фронт в тилу. Разом із дружинами інших службовців Хмельницької комендатури вона збирає речі, допомогу тим, хто на війні.
З жінками з багатьма общаємося і стараємося теж по можливості допомагати. Кожен тиждень якісь передачі передати, все, що просять, стараємося знайти. Ходжу так само по волонтерам, по благодійним фондам, що там просимо. Буває, що ліки потрібні, там захворів хтось терміново, купуємо, передаємо.
Для людей, чиї близькі нині на передовій, у Академії Державної прикордонної служби щосуботи влаштовують зустрічі. Тут люди можуть отримати необхідну інформацію. Чоловік Маргарити – кадровий військовослужбовець. Він командир Хмельницької оперативно-бойової комендатури. Дружина каже, що для неї ці зустрічі – можливість безпосередньо поспілкуватися з іншими жінками. Одна в одної дізнаються, що потрібно для вояків. Якщо одягом військові комендатури забезпечені добре, то у холодну пору року їм бракує і медикаментів, і вітамінів.
Стараємося підтримувати їх там, і телефонуємо, і вони нам звідти, і ми їм туди. Стараємося їм передавати практично кожного тижня якісь передачі, які потрібно їм. Зараз зима, тяжкі умови, і нам ще ми дуже просимо людей, ходимо по волонтерських організаціях, щоб нам медикаменти. Треба, багато людей хворіє, хлопці зараз імунітети знижені. Потрібно, щоб нам якихось вітамін, щоб люди передавали.